Вправа чотириста одинадцять. Суховантажна баржа за течією долає відстань між двома пристанями, яка дорівнює двісті шістдесят чотири кілометри за одинадцять годин. За скільки годин вона подолає цю відстань у зворотному напрямі, якщо швидкість течії один кілометр за годину? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас баржа тече за течією і вона пропливає двісті шістдесят чотири кілометри за одинадцять годин, ми можемо знайти швидкість баржі за течією. Треба двісті шістдесят чотири в першій дії поділити на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик будемо ділити. Отже, двісті шістдесят чотири поділити, поділити на одинадцять. Так, двадцять шість поділити на одинадцять це буде два. два на одинадцять це двадцять два. Віднімаємо. двадцять шість мінус двадцять два це буде чотири. чотири зносимо. сорок чотири на одинадцять це буде чотири. Отже, одинадцять на чотири це сорок чотири. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Добре? Тобто ми пишемо, що у нас вийде двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас швидкість баржі. Швидкість баржі. Баржі за течією. За течією. Ну добре. Якщо в нас є швидкість баржі за течією, що в неї було двадцять чотири кілометри за годину, але течія їй допомагала на один кілометр за годину, то власна швидкість баржі треба від двадцяти чотирьох відняти один кілометр за годину. То пишемо тоді два. Треба від двадцяти чотирьох відняти один кілометр за годину, і це дорівнює двадцять три. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Власна, власна швидкість, швидкість баржі. Добре. Ну, але коли вона буде плисти проти течії, то течія їй буде заважати на той же один кілометр. То третя дія, щоб знайти швидкість баржі проти течії, нам треба від двадцяти трьох відняти один, і це буде двадцять два в дужках кілометри за годину. Це у нас буде швидкість. Швидкість Швидкість баржі, баржі проти, проти течії. Ну добре. Вже в нас є швидкість проти течії, але прийдеться проплисти двісті шістдесят чотири кілометри і швидкістю двадцять два кілометри за годину, щоб дізнатись за скільки, четверта дія, тоді треба двісті шістдесят чотири поділити на двадцять два, і це дорівнює. Давайте тоді куточком ділити двісті шістдесят чотири, пишемо двісті шістдесят чотири, поділити на двадцять два. Отже, двадцять шість поділити на двадцять два це буде один, один на двадцять два це буде двадцять два, віднімаємо. двадцять шість мінус двадцять два це буде чотири, чотири зносимо, сорок чотири поділити на двадцять два це буде два. Отже, два на два чотири, два на два чотири, віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми кажемо, що двісті шістдесят чотири поділити на двадцять два буде дорівнювати дванадцять. Пишемо в дужках чого? Годин. Пишемо це час у зворотному напрямі. Так, є. Отже, ми дізналися, що повернеться вона за дванадцять годин. Записуємо відповідь. дванадцять годин. Ну що ж, ось така хороша задача на відносність швидкостей та відносність руху. На цьому вправу завершено.